Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Обов'язково підписуємось і доєднуємось до нашої дружної сім'ї, хто цього не зробив. Ну а сьогодні, як і завжди, обговоримо разом з вами актуальні і дуже важливі питання у галузі свинарства. Ну і далі будемо потихеньку рухатися по робочих процесах. У нас сьогодні неділя, ну і по давно започаткованій традиції хотілося б разом з усіма вами, людьми, які дотичні до галузі свинарства, безпосередньо займаються вирощуванням, реалізацією маленьких поросяток, обговорити все те, що відбувається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток. Я, як і завжди, в найменших подробицях розповім вам все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі, із цінами на маленьких поросяток, із попитом, взагалі беруть їх чи не беруть. Ну і в цілому хотілося б, щоб ви написали в коментарях те саме, поділилися своєю думкою, що чекає на нас далі. Так що поїхали. Отже, якщо говорити в цілому про ситуацію, то ситуація, можна так сказати, набагато, набагато краща, ніж вона була такою місяць і навіть два тому назад, коли ринок, можна так сказати, переживав не найкращі часи, нікому абсолютно ті поросята не потрібні були. Ну а як багато хлопців зауважувало, почнуться городи, почнуться картошки, люди як не як, хоч не хоч, яка б ціна не була, але все одно будуть потихеньку поросяток купувати. Так воно і відбувається. Я, в принципі, відчуваю це на собі. Є телефонні дзвіночки, є замовлення, є безпосереднє придбання поросяток. В принципі, це не може не радувати. Що стосується ціни, від 2 до 2,5 тисяч гривень за фуражних поросяток. Кабанчики кастровані 2,5, свинки 2. Знову ж таки, хто бере більше там 3-5 голів, можливо, певні знижечки, певні домовленості, але то вже зовсім інша історія. Що стосується ринку, то на ринку ситуація досить таки критична. Поросятка коштують і дешевше від 1500 там, до 2, до 2,5. Все це зв'язано із тим, що безпосередньо із нашого ринку, можна так сказати, місцевого, дуже багато харчувалося перекупів, які або по сусідніх областях і районах розвозили поросяток, або ж навіть у інші міста їздили і продавали поросяток, але зараз часи, можна так сказати, не найкращі. Найближчі села і прикордонні райони або евакуюються, або людям не до свиней, тому безпосередньо ринок дуже-дуже тяжко продати на ринку, тому що місцеві клієнти заздалегідь вони купують поросяток Перевірених людей, ну і стараються на ринках не купувати. Звичайно, певну кількість поросяток підбирають, але в цілому більшість поросяток у нас вигрібали перекупи, возили їх туди на Шостку, на Харківську, в Харківську область, у Чернігівську область, тому що там в середньому поросятка продаються, ну, як мінімум на 500, а то і на 1000 гривень дорожче. Ну і це було, відповідно, їм вигідно. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, які ціни на поросяток у вас, хто дивиться нас із Чернігова, Шостка, Прилуки, Харківська область. Ну, я також знаю, що до нас возили поросяток із Полтавської області, ну, вже безпосередньо люди, які вирощують поросяток, тому що у нас колись було таке, що поросятка коштували трішечки, трішечки дорожче, аніж у Полтаві, і тим же самим перекупам здавали. Ну, але ситуація є, якою вона є, трішечки, трішечки потроху ринок оживає. Якщо ми говоримо про оптові продажі, тобто хлопців, які займаються відгодівлею, поки що якраз те, про що я говорив у попередніх відео, певна така пауза, зв'язана вона із тим, що поки що не зрозуміло, що буде із цінами на живу вагу, тому ситуація є, якою вона є. Так що переходьте в коментарі, друзі, будь ласка, пишіть інформацію, якщо ви нею володієте, і нам, і нашим глядачам буде дуже цікаво подивитися, що відбувається у інших регіонах із цінами на маленьких поросяток, із попитом. Ну і знову ж таки, не полініться, будь ласка, мені дуже цікаво почитати вашу думку. Як ви вважаєте, чи буде потихеньку виходити наша галузь із кризи, в яку нас трішечки засмоктало? Так, поки наші жевжики нямають, прибирати будемо трішечки у них пізніше, ну а поки у нас є світло, біжим, швиденько виготовимо комбікорм для наших свиноматок.
Так, вивантажили наші смаколики для наших дівчаток. Отака от у нас фракція вийшла. Сито 3 мм. Оптимальний, я вважаю, варіант подріблення зернової групи для тих же самих свиноматок і для поросяток, які стоять на відлучці, дорощуванні, відгодівлі. В принципі, в мене що на старій зернодробілці стояло сито 3 мм, що на новій зернодробілці сито 3 мм. Хоча у мене є колеги, які мелять зернову групу на двійку. Ну і консистенція майже такого мучного типу. Ну, його свині позвикали їсти таку от фракцію. Говорю, що ну, буває таке, що сита пробиваються, є величезні отвори, ну і тоді змінює сито оцю двічку на трічку або четвірочку. Ну і після цього от подрібнення і свиноматка, і поросята просто-напросто не хочуть їсти більш крупнішу фракцію. Так що такі от ситуації. До речі, напишіть, друзі, в коментарях, які сита у вас на зернодробілках. Ми ж біжимо прибирати, наводити марафет біля наших свинок, слідкувати за гігієною. Дуже-дуже важлива тема. Я думаю, в послідуючих відео обов'язково трішечки піднімемо це от питання боротьби із запахами, те, як ефективно боротися із запахами, тому що, ну, от не поодинокі випадки, коли люди дуже багато пишуть питань з приводу того, як з ними боротися. Деякі пишуть із тим, що їхні сусіди не борються за цими от якраз от запахами і їм дуже смердить. Так що обов'язково обговоримо разом з вами цю важливу тему. Так що, друзі, чекаю від вас інформації в коментарях з приводу цін на поросяток. Ну і побачимося, як і завжди, в новому відео. Сподіваюся, що ми напрацювали на жирну вподобайку. Напишіть в коментарях, напрацювали чи ні.